Так, друзі, виник у нас тут невеличкий спор про хто тут хто. Зала у мене є, залу я знаю. А хто з цих хто? Бо я бачу, що тут чотири є крила. Ну, тут відломане. Воно тут теж було. А, тут, виходить, вони хрестом так зроблені, а по відношенню до фюзеляжу. А тут вони під таким кутом. Ну, трошечки інакше по відношенню до площин. Тобто ж там рівно, тут по діагоналі, по кутах. Це перша така відмінність. Далі. Оця от виїмка, вона є з цього і з цього боку. Там такого немає. От. Але є лючки дуже подібні. От. Далі, мотори. Тут мотор зі складними пелюстками. Діаметр його п'ятдесят. п'ятдесят. Тут діаметр мотора значно більший, шістдесят три. От, шістдесят три. Отак. І різниця в самих крильцях. Тут, от, бачите, довжина ось така, а тут значно більша. Коротше, щось я шукав в інтернеті, я не можу знайти, хто тут хто. Мені здається, це ланцет, а це тоді хто?